Вітаю, ви дивитесь програму «Очі». За мить ми розповімо вам усю оперативну чесну інформацію про події цього дня. А саме: жахливі смерті у каналізаційній ямі.
Директор забрав їх чистити каналізацію до себе на дачу.
СБУ та прокуратура заблокували роботу реєстраційного відділу ДАІ.
Всіх працівників там ще тримають.
Художники розмальовують атрибути з передової.
Мистецький твір, який би приносив людям не жах, а радість.
Смерть у вигрібній ямі на подвір'ї чиновника. У селі Суховоля двоє робітників разом із власником будинку прочищали каналізацію і отруїлися газами. Працівники померли на місці, а сам господар зараз буцімто шпиталізований і у важкому стані. Хто відправив чоловіків під час робочого дня на смерть, ніхто не знає. Але родичі їх запевняють, працювали загиблі на подвір'ї начальника дистанції водопостачання Львівської залізниці. Погрожуючи звільненням, чиновник нібито змусив своїх підлеглих їхати працювати до себе на дачу.
Жертвами горе керівника стали 28-річний Дмитро Бельський та 57-річний Богдан Самуїл. Двоє працювали у дистанції водопостачання Львівської залізниці. Як розповідають родичі загиблих, того дня начальник ЖЕРТ Євген Угрин прийшов з відпустки на роботу, зібрав бригаду та наказав їхати до нього на дачу, чистити вигрібну яму. Чоловіки намагалися відмовити, адже це не належить до їхніх обов'язків.
Йому лишалось, він хотів до пенсії допрацювати. І говорили, або ти робиш те, що ми тобі сказали, якщо ні, то зрізаємо зарплату. Не подобається, заява на стіл за власним бажанням, а то й по статті тобі оформимо.
Директор забрав їх чистити каналізацію до себе на дачу. Противогазів нічого вони не мали. Може, вони їх потім і мали, але їх довезли. Нічого там не було.
Без спеціального обладнання непідготовлені робітники полізли у каналізаційну яму. Там Богданові стало зле, сантехнік за фахом знепритомнів. Дмитро ж кинувся рятувати колегу, але дарма, розповідають очевидці.
Задихнулися і впали в те гімно. Вони зранку від 10 до 3 години лежали в тім. Їм сказали, якщо вони не полізуть сюди, то вони хай можуть записати заяви на розрахунок зразу.
Ось за цим парканом вчора по обіді й трапилася трагедія. Сьогодні нам ніхто не відчиняє на подвір'ї, лише автівка і собака. Поспілкуватися з господарями нам так і не вдалося. Очевидці трагедії та родичі загиблих запевняють, власник будинку – начальник дистанції водопостачання Львівської залізниці. Самі ж залізничники інформацію не підтверджують, але й не спростовують. Мовляв, на чиєму подвір'ї сталася трагедія і хто господар каналізаційної ями, поки не знають. Будуть проводити розслідування.
Ще один постраждалий в цьому випадку зараз знаходиться в реанімації нашої лікарні. Стан його покращується, і ми сподіваємося, що він найперший розповість, що насправді сталося. Самовільно покинувши робоче місце, Загинули на території приватного господарства іншої людини.
За попередньою версією, робітники отруїлися надзвичайно небезпечними випарами. Хто відповідатиме за їхню смерть, будуть розбиратися вже правоохоронні органи.
Виявлено дійсно два трупа робітників, які там виконували роботу по очищенню зливних споруд підземних. Триває розслідування. Зараз вивчаються всі роль кожного з осіб, які мали ту чи іншу причетність до цих тяжких наслідків.
Тіла загиблих робітників сьогодні відвезуть додому. Завтра відбудеться чин похорону. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
МРЕВ захопили силовики. Об 11 ранку Центр надання послуг, пов'язаний з використанням автотранспортних засобів, почали обшукувати працівники СБУ та прокуратури. Працівників відділу одразу оточили, а відвідувачів відпустили лише після пред'явлення документів. Лише згодом стало відомо, на хабарі впіймали правоохоронця.
Львів'янин Віталій до МРЕВ прийшов, аби переоформити автівку. Одеські номери вирішив змінити на місцеві. Чоловік розповідає, як тільки відстояв у черзі та оплатив квитанцію у касі, їх оточили спецпризначенці.
За віконечками тими всіх працівників, там всіх попіднімали зі столу повністю, вони там стали біля стінки, всіх вистроїли, позакривали. Випускали просто звичайних людей, ну, які приїхали переоформляти машину, а всіх працівників там ще тримають.
Жодної інформації, що шукають чи кого затримали, правоохоронці ні журналістам, ні людям не оголошують. Тож розлючені львів'яни під пекучим сонцем можливості зайти чекають годинами.
Зранку здав, з 11-ї закрили, і все далі, не видають. І машиною не поїду, і техталона не можу забрати.
Люди тут говорять, що когось там затримали на взятці, що несли апаратуру ультрафіолет, та, що провіряє гроші.
Є ухвала суду, ми проводимо слідчі дії. Поки проходять слідчі дії, не випускаємо, не впускаємо. Які питання?
Уже згодом стає відомо, під час утримання хабара впіймали міліціонера.
За пришвидшення реєстрації кожного транспортного засобу зловмисник вимагав у власників по 3 тисячі гривень. Співробітники спецслужби затримали правопорушника у власному кабінеті під час утримання чергового хабаря.
Уже відомо, заробляв таким чином правоохоронець систематично, тож якщо провину доведуть, йому загрожує від 2 до 4 років ув'язнення. Христина Величанська, Анастасія Корлюк, програма «Очі на Львів ТБ».
У Львові перевіряють їдальні в усіх школах міста. Після випадку масового отруєння учнів міська влада за 2 дні має перевірити усі харчоблоки у навчальних закладах. У 98-й школі їдальню опечатали, тут працюють спеціалісти. Результати ж лабораторних досліджень будуть відомі в понеділок. Нагадаємо, у вівторок, 15 вересня, більше сотні учнів 98-ї школи злягли із симптомами отруєння. Зараз цей випадок розслідує прокуратура.
Випробування на професійність на Львівщину з'їхалися найкращі дільничні інспектори зі всього західного кордону України. У Великомостівському кінологічному центрі випробовують свої навики. За звання зразкового змагаються 25 стражів кордону. Демонструють свої здібності у стрільбі, водінні на слідопитстві. Кожен пройдений етап балами оцінюють судді. Вони й визначають найкращого прикордонника.
Найперше повправлялися у стрільбі з автомата Калашнікова.
Я не задоволений.
А от результат прикордонника Романа – один з найкращих – пряме попадання в ціль.
10, тут друга також 10. Решта пішли трішки нижче є у нас. А з 10 пострілів, ну, думаю, близько 80 балів буде.
Потім цілились вже зі зброї меншого калібру – із пістолета. Стражі кордону розповідають, їх на дільницях використовують частенько. Так зупиняють порушників.
Недавно затримав порушників, теж три постріли були попереджаючі. По руці, по нозі, таке, по таких місцях больових.
Тестували не лише влучність, а й вправність у водінні ось такого залізного коня. На дистанції перешкод було чимало, піщаний насип виявився найнебезпечнішим місцем. Такі змагання відбуваються щороку.
Змагання проводяться в три етапи. Перший етап проводиться на базі прикордонних загонів. Там визначають 5 кращих дільничних інспекторів прикордонної служби. В нашому регіональному управлінні є 5 органів охорони державного кордону. Відповідно, кожного року 25 військовослужбовців залучаються до проведення даних змагань.
Сьогодні шукають зловмисників по слідах, а завтра в останній день позмагаються у рукопашному бою. Переможець демонструватиме свої здібності у Києві на всеукраїнському турнірі. Тетяна Діяк, Назар Мельник, програма «Очі на Львів ТБ».
Війна і мистецтво. Львівські художники творять заради перемоги. Майстри пензля розфарбовують військові трофеї. Прямо з передової їх передали військові. Уже впродовж декількох тижнів митці надають атрибутам нових барв. Історія в ілюстрації на ящику з-під бойових гранат. Святкові каски, яскраві гранатомети. Усе активісти із Городка продадуть на благодійному аукціоні.
Це є фанера, і бачите, вона з часом тріскається, відлітає. От тут хоч вже проклеєно все було, але наклеїли куски полотна, бо вже знаєш, що в цьому місті живопис збережеться.
Львівський художник Орест Скоп на ящику з-під бойових гранат творить вперше.
Гранати буде тримати, так?
Працює над незвичайною картиною вже другий тиждень. В традиціях митця зображати козаків Мамаїв.
Зробив на телебаченні не просто.
Не винятком є і ця робота.
В Верховній Раді вирубати великий вибух.
Втім, без символізму не обійшлося. Окрім легендарного героя намалював колорадського змія.
Він заліз до нас, а ми його раз і списом проштихнули, щоб не лазив.
А от художнику Петру Свистуну із поля бою дісталася частина гранатомета і дві військові каски. Сподівається, ці атрибути когось захистили.
Псевдотаран, я не знаю, чи той хлопець живий, чи не живий, чи звідки та каска. Але вона бойова.
Вона була в бою.
Тому і зобразив на ній українську символіку на золотому тлі. Залишилося дочекатися, поки фарба висохне, і довершити військово-мистецький витвір.
На ньому будуть орнаментика. Я хочу тут ще зробити калину, такий віночок з калини.
Всього до аукціону військові трофеї готують 10 художників Львівщини, розповідають організатори акції. Атрибути з війни їм передали бійці Городка. Що куплять на зібрані кошти, уже вирішили.
Привезли з Трьохізбенки, станиці Луганської Щастя. Загальна кількість лотів, яка буде виставлена на аукціоні, це буде 33 позиції.
Максимум коштів піде на автомобіль, який буде в належному стані, це в першу чергу. А вже на решту кошти ми вже будемо дивитися, скільки в нас залишиться, тобто це вже так, хлопці, що заказували.
Не лише розглянути барвисті військові трофеї, але їх придбати усі охочі зможуть уже завтра в Городку. Тетяна Діяк, Василь Скопик, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ.
Наразі це усі новини. Ви їх також можете переглянути на сайті нашого телеканалу www.lvivtv.com. А я прощаюся з вами до наступних випусків. Нехай щастить!